Облетіти Землю за півтори години вже не фантастика. Dream Chaser від Sierra Space та Radian One від Radian Aerospace готують нову еру космічних перельотів. Їхні космоплани здатні розвивати швидкість сімнадцять тисяч чотириста миль на годину, що дозволяє облетіти планету лише за дев'яносто хвилин. Dream Chaser, створений у співпраці з НАСА, вже пройшов фінальні випробування і готується до запуску у другій половині цього року. Спершу він доставлятиме вантажі, а згодом і туристів. Radian One йде ще далі, обіцяє три повні оберти навколо Землі під час пасажирських польотів та скорочення маршруту Нью-Йорк-Сідней до однієї години. На відміну від традиційних космічних апаратів, що сідають на воду або у віддалені зони, ці космоплани можуть приземлятися на звичайні злітні смуги, відкриваючи шлях до універсальних міжконтинентальних подорожей.